Вітаю, друзі! Це новий Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S E Hybrid. І нехай вас не лякає наявність гібридної силової установки, адже вона тут не є центральним елементом. Головним надбанням нового топового дев'ятсот одинадцять Turbo є модернізований три і шість літровий опозитний двигун. Вперше він дебютував на свіжому дев'ятсот одинадцять джі ті ес, і тепер настала черга планового оновлення для лінійки Turbo. Сам двигун став значно компактнішим завдяки відсутності ремінного приводу, адже компресор кондиціонера тепер працює від електрики. Це дозволило звільнити місце над двигуном для розміщення імпульсивного інвертора та перетворювача напруги. Це те, що стосується навісного обладнання. Основні зміни торкнулися конструкції двигуна. Збільшений діаметр циліндрів до дев'яноста семи міліметрів і хід поршня до вісімдесяти одного міліметра дозволили збільшити робочий об'єм на шість десятих літра. Двигун також отримав систему VarioCam для управління фазами газорозподілу, а також клапанний механізм із коромислами. Це забезпечує оптимальне співвідношення паливно-повітряної суміші лямбда один у всіх режимах роботи. Без допомоги гібридної системи двигун здатен розвивати чотириста вісімдесят п'ять кінських сил і п'ятсот сімдесят ньютон-метрів крутного моменту, але для Turbo S його ще більше надують. У цьому інженерам допоможе повністю новий електричний турбокомпресор. Це пристрій використовує вбудований електродвигун, розташований між компресором і турбінним колесом. Завдяки такому рішенню турбіна миттєво виходить на робочі оберти, забезпечуючи майже моментальну реакцію та стабільний тиск надуву. Але на цьому інновації не закінчуються. Електродвигун, вбудований у турбокомпресор, виконує одразу дві функції. Окрім розкручування турбіни, він працює як генератор, що виробляє до одинадцяти кіловат електроенергії. Ця енергія отримується з потоку вихлопних газів, що робить систему максимально ефективною. Ще одним значним покращенням стало усунення клапана скидання тиску, що дозволило використовувати лише один турбокомпресор замість двох. Це спрощує конструкцію, знижує вагу і покращує відгук двигуна, зберігаючи при цьому потужність на найвищому рівні. Другим важливим компонентом гібридної системи нового Turbo S є синхронний електродвигун із постійними магнітами, інтегрований у нову восьмиступеневу коробку передач Пе Де Ка. Цей електромотор додатково виробляє до ста п'ятдесяти ньютон-метрів крутного моменту навіть на холостому ходу і забезпечує додаткову потужність у п'ятдесят чотири кінських сили. Енергія для обох електродвигунів зберігається в компактній високовольтній батареї ємністю в одну цілу дев'ять десятих кіловат на годину, яка працює на напрузі чотириста вольт. Інженери Porsche змогли зробити цю батарею за розмірами і вагою співставною зі звичайною дванадцятивольтовою акумуляторною батареєю, що дозволило уникнути значного збільшення маси автомобіля. А для живлення бортової електроніки використовується окремий легкий літій-іонний акумулятор на дванадцять вольт.
У принципі, це всі головні особливості нової гібридної системи від Porsche, яка буде використовуватись у новому дев'ятсот одинадцять Turbo S. Як ви могли помітити, вона багато в чому повторює конструкцію силової установки Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті ес з одною відмінністю. У випадку з новим Turbo S віддача цієї установки, за останніми даними, становитиме сімсот десять кінських сил, і це дуже багато за мірками Porsche. Розгін до першої сотні теж покращиться і тепер займатиме дві цілих шість десятих секунди з пакетом Sport Chrono, а максимальна швидкість залишиться на попередньому рівні триста тридцять кілометрів на годину. Окрім технічних нововведень, новий Turbo S отримає й аеродинамічні покращення. Йдеться про активні повітряні заслінки, а також новинка матиме більш агресивний передній сплітер. Як і інші рестайлінгові версії дев'ятсот одинадцять, новий Turbo S отримає перероблені світлові елементи. Автомобіль буде оснащений новими матричними фарами, які покращать видимість і підкреслять сучасний вигляд моделі. Інтер'єр автомобіля теж зазнає певних змін. Головною новинкою стане цифрова панель приладів на дванадцять цілих шість десятих дюйма з розширеною функціональністю, тож радикальних змін тут не буде. На завершення хочеться сказати, що новий Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S продовжить традицію бренду пропонувати потужні, технологічні і елегантні спорткари. Оновлення привнесе не лише візуальні зміни, а й помітне підвищення продуктивності, що точно оцінять шанувальники бренду. Щоправда, наявність гібридної складової може негативно вплинути на кінцеву вартість новинки, але коли це зупиняло клієнтів Porsche? Друзі, як ви ставитесь до того, що Porsche поступово переводить всю лінійку дев'ятсот одинадцять на гібридні технології? Чи не здається вам такий крок поспішним? Як завжди, пишіть свої міркування під цим роликом, а ми рухаємось далі. Nissan і Honda обговорюють можливість злиття та перспективи створення нового автогіганта, і я не жартую. Згідно з останнім звітом видання Nikkei Asia, Nissan і Honda можуть розпочати переговори про злиття. Хоча публікація не наводить конкретних джерел, зазначається, що об'єднання двох компаній буде здійснюватись під управлінням нової холдингової структури. Основні деталі, включаючи стратегію та організаційну структуру, ще належить узгодити. Видання також стверджує, що до цього альянсу в майбутньому може приєднатись і Mitsubishi. Оце поворот. Співпраця між Nissan і Honda бере початок в березні двадцять четвертого року, коли компанії вперше почали спільно працювати над розвитком технологій. До серпня цього року до їхнього альянсу приєднались і Mitsubishi, і було оголошено про плани спільної розробки електричних автомобілів та програмного забезпечення для них. Такий крок став відповіддю на зростаючу конкуренцію в сегменті електромобілів, особливо з боку Китаю. Варто зазначити, що Nissan вже має тісні зв'язки з Mitsubishi.
Володіючи двадцятьма чотирма відсотками акцій компанії. Таке партнерство дозволяє об'єднувати ресурси для розробки нових продуктів, покращення технологій та зниження витрат. Попри це, обидві компанії поки уникають прямого підтвердження чи спростування повідомлень про злиття. У заяві, наданій Reuters, представники Nissan і Honda заявили, що вивчають різні можливості для майбутньої співпраці, використовуючи сильні сторони одне одного. Розпочнемо з того, що дві тисячі двадцять четвертий рік виявився вкрай складним для японських автовиробників. В умовах економічної нестабільності та зростання витрат Nissan змушений був скоротити виробництво деяких моделей, про що я розповідала раніше. Honda, хоча й перебуває у більш стабільному становищі, також зазнає тиску через необхідність інвестувати значні кошти в електрифікацію та модернізацію виробництв, тож компанії вирішили піти на такий крок. Якщо Nissan і Honda справді об'єднають свої зусилля, це може стати одним із найбільших об'єднань в історії японської автомобільної індустрії. Створення холдингової структури дозволить двом автогігантам об'єднати ресурси, знизити витрати на розробку та виробництво, а також прискорити впровадження інноваційних технологій. Крім того, участь Mitsubishi може посилити альянс, надавши додатковий досвід і ресурси. Однак об'єднання не позбавлене ризиків. Різні корпоративні культури, потенційні конфлікти інтересів і складність інтеграції можуть стати серйозними перешкодами. Та все ж в умовах зростаючої невизначеності, фінансового тиску, злиття може стати єдиним шансом для виживання та процвітання. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в Instagram, доступна за посиланням в описі. Бажаю всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.